Ох, нічого собі! Хочеться попити, хочеться налити на себе на губи молока, холодної води, чого-небудь. Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні будемо дивитись на, не можу сказати, що прям новинки, відносно новинки від Maybelline, тому що від часу, коли я отримала їх, потестувала, до часу, коли я записую це відео, ну, вже пройшло немало. Як також, я думаю, ви помітили, що в мене нова стрижка, тому що в мене випало занадто багато волосся для того, щоб залишати довжину. Я вирішила, що буде краще підрізати волосся. Також перед початком цього відео, як завжди, нагадую про те, що в описі під цим відео є лінки на всі мої соціальні мережі, в інстаграмі я набагато частіше, та в Тіктоці, і, звісно ж, залишаю лінки на матеріальну підтримку каналу, а саме спонсорську підписку тридцять п'ять гривень на місяць. Так от, що у нас тут по новинкам Maybelline? Що у мене є? У мене тут є той самий перфектор чотири в одному Glow, про це ми ще поговоримо. У мене є туш Sky High в новому відтінку Бургунді. Я вже чекаю, коли у нас в Україні, якщо вони з'являться, я в цьому не дуже впевнена, але було б дуже добре, якщо у нас з'явиться синя та рожева е, туші в Sky High варіанті. Далі у мене ось така туш в екстра чорному Meta Black кольорі. Вона була в трошки іншому пакуванні у мене, в звичайному чорному кольорі. I don't know. У мене тут є тональна основа Super Stay двадцять чотири години Skin Tint і два плампери для губ, які е, пакування в них таке саме, як у їх неймовірно популярних блисків для губ, які мені, до речі, не подобаються, тому що, я не знаю, кажуть, що це аналог Fenty Beauty. По кольору так, в принципі, якщо нанести на губи Fenty Beauty, нанести на губи блиск від Maybelline в схожому відтінку, вони будуть майже ідентичні, тому що блиску від Fenty немає нічого прям такого неймовірного, але блиск від Fenty мені подобається більше, тому що у Maybelline, здається, тоді, коли я їх пробувала, ті блиски, в них були якийсь такий солодкий смак, який мені дуже подобався. І мені дуже важко носити блиски, які мають смак, особливо такий солодкий, тому мені було з ними трошки важко, вони мені не дуже заходили. І тату-лайнер з пензликом чорний. Все, на цьому все. Брови у мене, до речі, намальовані механічним олівчиком також від Maybelline. Вирішила, що все-таки по максимуму використати мейбелінівських продуктів, які я маю. Олівчик механічний, до речі, дуже непоганий, мені подобається, класний. Почну з цього перфектора. Він по пакуванню дуже нагадує їх відомий консилер, який, я думаю, сто відсотків бачили. Мені цей консилер, в принципі, до речі, сподобався. Мені подобається він в персиковому відтінку для синячків, класний. От, і це, якби, знаєте, така гігантська версія цього пакування. Мені не подобається це пакування, тому що я не вважаю оцю штуку дуже гігієнічною. Її краще взагалі зняти, тому що це, коротше, не дуже гігієнічно, в цій губці може дуже добре розмножуватись бактерії, тому воно нам не треба. Але я хочу і похвалити цей продукт, і покричати на цей продукт, тому що тут написано, що це і праймер, і консилер, і хайлайтер, і бібі-крем, що це от чотири продукти в одному, але, знаєте, як бібі-крем для мене це занадто слабке покриття. Воно не вирівнює сильно тон, і воно Знаєте, кажуть, що цей продукт – це аналог фільтру від Шарлотти Тілбері. Давайте його нанесемо. По-перше, у мене нуль другий, здається, нуль перший навіть відтінок, і він не підходить, наприклад, в якості тонального крему і консилеру, наприклад, дівчаткам з дуже світлою шкірою, тому що він жовтить, і навіть мені він жовтить, хоча я не можу сказати, що я найсвітліша. Як праймер це виконує свою функцію на всі сто відсотків. Як консилер однозначно ні. Тут немає такої пігментації і перекриття для того, щоб називати це консилером. Як бібі-крем дуже сумнівно, тому що теж Шарлотта заявляє про те, що і фільтр це також можна використовувати замість тонального засобу, але я так не вважаю. Типу, він не вирівнює тон, так як це робить саме бібі-крем, наприклад, якщо ми вже говоримо про дуже легке покриття. Цей продукт мені дуже подобається саме в якості сяючої бази. Він дійсно нагадує а, такі продукти, як Шарлотта Тілбері фільтр, він більш легенький, тобто якщо Шарлотта і Ельф, е, це вже такий сяючий продукт, максимальний дюп на Шарлотту, до речі, якщо вони мають таку більш маслянисту, таку кремову текстуру, то цей продукт він більш тонесенький, більш легший. Я його також люблю розносити пальчиками. І він також дає такий красивий сяючий ефект. До речі, що Шарлотта, що Ельф мають такий жовтуватий підтон у себе, навіть найсвітліші відтінки. Я не знаю, від чого це залежить, чому у таких продуктів завжди жовтуваті, такі рудуваті підтони. От, і загалом мені подобається він знову-таки в якості праймеру. А, він дає трошечки інше сяйво, якесь таке, знаєте, не таке щільне сяйво, як дає Ельф і Шарлотта, але все одно це красивий продукт з доступних продуктів, які можна купити, там, не знаю, в Єві, так, де ще Maybelline є. Тобто це дуже good в якості такого праймеру, як для сяючої шкіри. Непогано, я не можу його критикувати, казати, що це повне дно. Це не розчарування, просто те, що вони пишуть на пакуванні, не зовсім є правдою. Оцінюйте це як саме типу, продукт для того, щоб зробити сяючу шкіру, типу, на етапі підготовки шкіри. Super Stay Skin Tint. Я була дуже здивована цією тональною основою. По-перше, вона дуже непогано пігментована, вона непогано криюча, але вона має сатиновий фініш, такий більше до матового. Мені її, до речі, Саша наносив у минулому відео. Вона мені чуть-чуть не то пальто, знаєте. Вона непогано перекриває, і вона, коли якби зафіксовується на обличчі, вона фіксується в такий, наче напівматову сатинову текстуру і відчувається як матова тональна основа по, от, на дотик. У мене відтінок нуль два, і мені він також трохи жовтуватий. Перекриття тут не легесеньке, його можна, в принципі, зробити від такого більш легкого до саме середнього, тут більш середнє перекриття. В принципі, загалом тон непоганий. З сатинових тональних засобів це not bad варіант. Він нормально виглядає на шкірі, якщо його не нанести дуже багато, тому що якщо ви його трохи більше нашаруєте, то його буде вже дуже сильно помітно на шкірі. А так, загалом, якщо нормально його чуть-чуть нанести, розтушувати, то все виглядає not bad. Але знову-таки, Ну, типу, наче непогано, а наче є й свої якісь приколи. Консилеру від Maybelline у мене сьогодні немає, по новинкам його немає, тому сьогодні потестую, зараз активно тестую цей консилер від Eveline Wondermatch. Просто нанесу його на зону під очима. У нас сьогодні немає тіней, у нас сьогодні будуть стрілочки, тому ми, в принципі, я вже переходжу максимально до макіяжу обличчя. Консилер такий, до речі, легенько середній по перекриттю. Такий теж сатиновий, більш натуральний, приємний консилер, мені подобається загалом. Кремової корекції від Maybelline у мене немає, тому давайте використаємо ось ці стіки від Glambee. Ми їх, здається, на каналі ще не використовували, я їх показувала тільки в своєму інстаграмі. Це у нас два стіки в відтінку нуль два у нас типу скульптор, а в відтінку нуль один у нас кремові рум'яна. Я буду наносити трошки скульптору. Я його наношу на руку, подивіться, який відтінок. Беру пензлик, у мене сьогодні всі пензлики, як назло, просто я їх перемила, і мені тепер немає моїх улюблених пензликів для нанесення тих чи інших продуктів. Про ось ці кремові стіки скажу, скульптор дуже класний. Мені писали дівчата, що це прям знахідка, тому що він має такий, знаєте, нейтральний відтінок, але трошки в розовинку. Саме, знаєте, не в прям холодну сірість, що виглядає не дуже гарно на обличчі, а в розовинку. На деяких відтінках шкіри він виглядає, звісно, дуже таким червоненьким, але це знову-таки дуже індивідуально. На мені він виглядає дуже добре, на мені він виглядає як от нейтральний такий скульптор, і мені це дуже в ньому подобається. Рум'яна також дуже класні, вони, ці продукти мають таку маслянисту воскову текстуру, і вони дуже добре тушуються і дуже добре виглядають на шкірі. Мені справді дуже сподобалися ці два стіки. Як на мене, серед бюджетних це найкращий, напевно, кремовий скульптор, прям з дуже доступних бюджетних варіантів. І кремові рум'яшки також. Це, напевно, перші кремові рум'яна від Glambee, які мені сподобались. І, в принципі, кремові рум'яна з бюджетного сегменту, окрім ламель, які мені сподобались. Хотіла з вами використати Laura Mercier, але чомусь сьогодні рука потягнулась до Коді, яку я використовую дуже часто просто в повсякденному мейку, рисова звичайна пудра. Нарешті переходимо до теми очей і почну з підводки. Щось сьогодні, знаєте, перша половина відео по цим новинкам це або хвалю, але не до кінця, тому що що це за консилер блін в назві. Щось неоднозначне і те, що я і похвалю, і теж посварю. Але далі піде дуже класний продукт, тому... У мене вже був лайнер від Maybelline, ось такий, думаю, ви його всі бачили. Як на мене, він стає таким, знаєте, більш, навпаки, менш насиченим впродовж дня, втрачає свій чорний колір, наче. Ось цей тату-лайнер, він має кінчик пензлик, ним дуже зручно малювати тоненькі маленькі стрілочки. І він мені подобається більше. В нього непогана стійкість, але з мінусів іноді я помічаю, що коли я намалювала одну стрілку, на другій стрілці наче кінчик починає трошки підсихати. Це єдиний поки мінус, який я знайшла. В принципі, колір також, типу, трошки стає менш насиченим, але не так, як у цієї попередньої підводки, як на мене.
Сьогодні, як завжди, у нас буде рубрика «Супер несиметричні нерівні стрілки». Все як ми любимо. Хочу прям таку велику стрілку сьогодні. Прям таку раз на пів ока. От самою підводкою дуже зручно вимальовувати стрілку, вона насичено чорна. І от на етапі першої стрілки мене все абсолютно влаштовує. І стійкість її також, вона не змазується, нічого з неї такого страшного не робиться. Отака жінка-кішка. Тепер, звісно ж, ми це не повторимо на іншій повіці, ми зробимо на іншій повіці абсолютно несиметричну стрілку. Ля-ля-ля. Господі, це ля-ля-ля, прям як ця футболка йде з відео в відео просто. Бачите, я не знаю, чи вам видно, але я наче малюю, а, і вона трошечки якби наче підсихає і погано малює поверх підводки, яку ти вже наніс. Малює вона не так рівномірно на другій стрілці. Нічого собі я собі стрілки бахнула сьогодні. Загалом цей лайнер дуже not bad. Ним можна намалювати гарну, дуже тоненьку графічну стрілку. Але, звісно, якщо ви малюєте такі великі прям стрілки, то можуть бути трошки проблемки з тим, що вона, ну, наче починає підсихати. Впродовж дня вона поводить себе плюс-мінус адекватно, вона у мене не залишається сильно там десь, не знаю, не відпечатується, не, не тікає нікуди, не підтікає. А може трошки втратити насиченість, але це прям не критично. І загалом, загалом not bad. Not bad лайнер з кінчиком, е, пензликом, що дуже приємно. А ось це те, що мені хочеться похвалити на всі сто відсотків, тому що вона просто ідеальна, як на мене. Це туш Sky High. По-перше, я обожнюю туші Sky High, мені дуже подобається класична версія, звичайна чорна, не екстра чорна. І мені дуже подобається ось ця в кольорі бургунді. Спочатку я плювалась, що, знаєте, тут не дуже насичений сам цей бургунді колір, і на моїх темних віях, ну, у мене немає прям великої сильної різниці, я спочатку так думала, з чорною тушшю. Але вона все одно трохи менш насичена, ніж чорна туш, і на кожен день вона виглядає просто прекрасно. Для тих, хто не любить прямо от чорні туші на своїх віях, а любить більш коричневі, от бургунді відтінки для зелених очей, для блакитних очей, для сірих дуже класна туш, тому що вона, знаєте, не прям там фіолетова, яскраво рожева, вона от така от темного винного кольору, і при денному світлі та там деякому іншому світлі видно відтінок на віях, не так насичено, звісно, особливо на моїх темних віях, але загалом вона чудесна. Вона не залишає відбитки ніде. На мені і чорна класична туш Sky High не залишає екстра, чорна трошечки, трошечки так більш капризна, як на мене. А, а от ось ця, вона взагалі ідеально на мені носиться впродовж дня, під вечір, вона не сипеться, нічого з нею не стається. На мені, знову таки, на мені, ця туш просто прекрасна, чудова. Ось ця туш. А тут вже фетрова щіточка, я її не тестувала, тому зараз затестую вперше. А я не дуже люблю такий формат великих щіточок, мені не екстра чорна версія, ну, знаєте, вона робила мені такі, знаєте, пухнасті вії, такі більш натуральні, ніж робить Sky High. А я, мені подобається більш якраз такий ефект Sky High. Я хочу одне око під одне око, одні вії на одному оці трошки накрутити, а на іншому нафарбувати так, як є, і подивитися взагалі, чи зробить вона щось з моїми віями чи ні. Тому що в реальному житті я зазвичай їх підкручую, тому мені цікаво, як вона буде виглядати також при варіанті нанесення в звичайному житті на накручені вії. Господи, якийсь треш, а не погода. Вчора сонце, сьогодні сніг, у мене голова тупо квадратна. Просто я знімаю відео і відчуваю, як у мене вона болить з кожною хвилиною все сильніше. Так от, екстра чорна туш. Нанесу спочатку на око, де у мене підкручені вії. Туш не сильно прям подовжує мої вії, вона їх добре профарбовує. І, напевно, все-таки ефект Sky High я якраз таки люблю більше, тому що, ну, якось вона трохи більше їх розділяє, вона їх робить більш подовженими і якось яскравіше їх профарбовує. Ось тут на оці, де в мене вії не підкручені, вона трошки додає об'єму, але я би не сказала, що прям сильно. Трошки підсклеїла мені війки. Знаєте, загалом непогано, але, як на мене, Lash Sensational, здається, Lash Sensational і Sky High туші Maybelline набагато краще. Плампери. Я знаю, що я не дуже люблю такий формат продукту, тому, тому я вже заздалегідь знаю, що я, мені не буде подобатися це печіння. Я не бачу сенсу в таких продуктах, як плампер, тому що я не розумію, для чого наносить на губи оце, щоб воно вам попекло губи. Е, у вас вони трошечки набухли, але через деякий час вони спали назад. І для чого це все було, ну, я цього трошки не розумію. Ну що, мої прекрасні, у мене на губах чотириста десятий відтінок олівчика від Ламель. І я буду наносити плампер. Напевно, у мене тут є нуль нуль один та нуль нуль три відтінок. Ось нуль нуль один, ось нуль нуль три. Це щось більш рожеве, а це щось нуль нуль три, такий, знаєте, чисто рожевий такий Барбі відтінок. А нуль нуль один, я тут бачу якісь малесенькі блискіточки, і це щось більше до персикового, давайте візьмемо його. Блисків цих дуже гарне пакування, в них гарний аплікатор. Тут у нас намальований червоний перець, мені вже дуже страшно.
Пахне він болем. І так, ну що, я вже боюсь, мені дуже страшно. Наношу на губи, вони у мене ще, знаєте, такі трошки потріскані, ну те, що треба. Загалом, поки... Ох, нічого собі! Його навіть, знаєте, вдихати не хочеться. Я просто я відчуваю... Чесно, я боюсь його пробувати на смак, тому що в мене відчуття, що в мене зараз буде ще язик пекти від цього. Суть пламперу якраз таки в цьому якби печінні, що воно пече, кров приливає до губ, губи візуально стають більшими. Я це все прекрасно розумію, але, чесно, я не розумію хайпу над цими продуктами. Мені подобається плампер, наприклад, мені подобається блиск від Unico, який раніше називався плампером. Він також підпікає, але, боже, я зараз говорю, і з кожною хвилиною воно пече все більше і більше. Так от, і мені подобалось це печіння у Юніко тим, що воно було не печінням, а таким холодком, приємним. Це було приємне відчуття, ам, яке воно не сильно збільшувало губи, тому що воно було дуже лайтове. Але при цьому, фу, я не можу говорити, але при цьому цей ефект холодку ментолового, він був приємний. Тут це прям реально, блін, червоним перцем намазані губи, це пече. А, не знаю, наскільки це ефективно в ефекті збільшення губ, тому що, як на мене, краще вже трошки вийти за контур, зробити собі більш об'ємніші губи за допомогою просто блиску олівця, ніж оце, блін, щось робити з цими продуктами, тому що, як на мене, це настільки тимчасовий ефект, і мені дуже некомфортно, наприклад, ходити з цим блиском, тому що він реально пече губи. Я прям сижу, мені дуже дискомфортно, у мене прям мене горять губи. Так, по суті, зараз мені через це печіння зараз нальється кров в мої губи, і вони стануть візуально трошки більші. Але наскільки цей ефект довготривалий і наскільки це комфортно, типу, таким продуктом ходити на губах. Мені дуже буде цікаво почитати вашу думку в коментарях з приводу цих продуктів. Я цих продуктів особисто не дуже розумію. Але якщо ці продукти виходять, то, напевно, на них є попит і хтось користується таким, можливо, на постійній основі. Як на мене, блиск виглядає красиво, ні, ну, як блиск все прекрасно. Тут на смак я боюсь його пробувати, але я не думаю, що він такий самий солодкий, як і той блиск, який я пробувала раніше від Maybelline. Але це печіння, воно прям пече і мені прям неприємно. Я не готова заради ефекту трошки пухких губ на якийсь тимчасовий період оце от е, страждать. І в мене таке оце відчуття, що як тільки воно трохи попадає в рот, то воно і в роті пече. Коротше, треш. Для мене це no! Робимо підсумки. З того, з чого починали. Ось цей продукт. Написи на упаковці для мене незрозумілі, але загалом продукт хороший в якості підготовки шкіри, щоб зробити її такою сяючою зсередини. Непоганий продукт. Я не можу сказати, що це сто відсотків аналог на Charlotte Tilbury, але з доступних варіантів дуже непоганий сяючий праймер. Клас. Тон. Як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят. Мені не дуже подобається, як цей тон виглядає в реальному житті при звичайному освітленні. Як на мене, на, на моїй шкірі він, ну, я люблю більш такі натуральні і мокрі вологі фініші, які я краще додам самостійно пудри, ніж які самі зафіксовуються в сатиновий, в матовий саме фініш, в більш матовий, ніж сатиновий.
І тут вже просто у мене таке відчуття, що у мене трошки перепудрене обличчя чисто на е, вигляд. Але в кадрі виглядає добре і, в принципі, дає середнє покриття, можливо, для тих, у кого жирна шкіра і хто якраз таки любить більш матуючі основи, цей продукт буде цікавим. Підводка загалом непогана, може трошки там десь підсихати кінчик, трошки до кінця дня втрачається насиченість, але не критично. Загалом непогана підводка. В неї тоненький кінчик, не фетровий, а саме пензлик, яким зручно малювати тоненькі і гарненькі стрілочки. Ну, сьогодні у мене тоненький, не маленький, але мені подобається. Туші. Sky High моя фаворитка в звичайному чорному варіанті, і тепер ще в варіанті бургунді. Класна, чудова, прекрасна, носиться на мені просто пречудово, подовжує мої вії, класно виглядає. Коротше, моя улюблена туш на даний момент. З кольором тут у мене на початку були питання, тому що у мене дуже темні вії і на них не дуже видно, що це саме бургунді колір, але при деякому освітленні все-таки трохи видно, що це не прям чорна туш, і вона виглядає, так знаєте, більш м'яко на обличчі, ніж прям екстра-екстра чорна, хоча я і екстра-екстра чорну туш люблю. Але, коротше, клас. Ось ця туш не моя улюблена туш серед Maybelline. Я не люблю просто фетрові щіточки, як на мене, вона трошки підсклеїла мої вії, і ефект від Sky High мені просто подобається більше. Плампери, як на мене, пече добряче і трохи просто не мій варіант продукту. Я не люблю, не люблю такі продукти для губ. Тому для мене це трохи too much, мені дискомфортно, мені пече рот, я не можу, я <laughs> просто не можу. Я люблю, коли мені м'яко, приємно і комфортно, коли блиску немає сильного смаку, немає сильного запаху. Виглядає красиво на губах, безумовно, як блиск, але хочеться попити, хочеться налити на себе на губи молока, холодної води, чого-небудь. Якщо тестували продукти з цього відео, обов'язково діліться враженнями своїми в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Така була думка моя. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то не забувайте, що фідбек під відео допомагає розвитку каналу. Буду вдячна за ваш лайк та, звісно, за підписку, тому що виявляється, що шістдесят відсотків аудиторії дивиться моє відео без підписки. Що це таке? Величезне вам дякую за перегляд цього відео. До скорої зустрічі. Бувайте!